OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Борцуны.
На итоги года сегодня подвел начальник российского генштаба, первый заместитель министра обороны, генерал армии Валерий Герасимов. Интересно, что не так давно Залужный так через губу, да, он так говорил, ну я вот мой любимый полководец, я у него учусь. Залужный, а ты поучись, потому что вообще-то тебе зад надрали. Притом так серьезно. И за твоей бравадой, жирной губой, за твоими липкими пальчиками. Смерть украинских солдат в результате того, что ты плохо изучал работу Валерия Герасимова. Ты оказался, Валера, Залужный, слаб. А генерал армии, герой России Валерий Герасимов оказался точнее, умнее, профессионально гораздо лучше подготовлен.
Як ви знаєте, ми ніколи, ніколи собі не дозволяємо таких епітетів, як це робить російська пропаганда, навіть коли говоримо про Путіна. Ну, а якщо справа торкається Шойгу чи Герасимова, то, в принципі, там немає сенсу. Мені не треба розмазувати, принижувати, говорити про губу, про ще щось, тому що він нікчема. Це все одно, що я буду говорити про якусь Ксенію з третього під'їзду Подмосков'я. Хто вона? Ніхто, її не існує. Герасимов був цікавий винятково, коли був живий Пригожин, тому що він фантастично говорив оце «Шойгу, Герасимов». Всі інші – це пил. Соловйов, та, це воєнний злочинець, це прям той, хто кожен день збурює російський мас. Герасимов – це ніхто. Ну, а в кінці вони, знаєте, що скажуть нам? Вже все, Герасимов вже переміг, та все взяв, все чудово в них. Що вони і не хотіли нічого захоплювати. Угу. Що вони не хотіли як такої війни, не хотіли окупації, не хотіли перемагати. Вони так просто прийшли, ну, постріляти. Бо вони м'ясники полегсі в крові, які кажуть, що то не кров, то, звісно ж, роса. То не ми дроном знищили вчора квартиру у Києві, то квартира напала на наш визвольний дрон. Про тон, який в них зараз все частіше з'являється, такий зловіщий, такий злий, вони більше не посміхаються. Вказує, що в них все настільки добре йде, що, диви, скоро просто заплачуть в прямому ефірі.
Они не очень. Вот весь вот этот вот мир, который все эти годы заставлял нас верить, пытался заставить нас верить, и многих заставил верить, а главное, заставил верить многих у нас, что самое обидное, что мы не очень. Ну, только да даже у слепого, слепой же может слышать, у совсем тупого в этом году не открылись глаза на правду, кто на самом деле хороший, а кто на самом деле не очень. Мы говорим о суверенитете, а ведь это же и есть суверенитет. Мне даже так иногда немножко обидно слушать, когда мы говорим об этом в том смысле, что нам надо добиться суверенитета. Потому что мне кажется, мы его уже добились. Мы же видим, что, оказывается, так можно было. И так можно сейчас. А мы так не делаем. Потому что мы свободны в выборе своего способа ведения войны, стараясь причинить как можно меньше горя, стараясь причинить как можно меньше горя и нашим семьям, которые ждут своих бойцов, но и людям там, не все из которых отморозки, уроды и русофобы, далеко не все, и с которыми нам потом вместе с Божьей помощью жить. И несмотря на то, что можно по-другому, у нас остается свобода быть такими, какими мы есть.
Ого, елки-палки, уже 21 век, а мы-то все в 20-м воюем.
Пане Вікторе, ну також таки дуже важлива заява від нашого керівництва про те, що російські війська, по-перше, незначно просунулися на лівому березі річки Дніпра в Херсонській області, але що дуже важливо і не може не хвилювати, те, що вони використовують у цій місцевості хімічну зброю. Це саме за даними військових аналітиків, 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту Росії підтвердила, що навмисно використовує хімічну зброю проти українських сил. Ну, звісно, це є очевидним порушенням конвенції про заборону хімічної зброї, учасником якої є Росія. Ну, які дії слід очікувати від нашого уряду і про що це свідчить? Чи це свідчить про відчай сил ворога на цьому напрямку, який змусив їх піти на такі протиправні кроки?
Я думаю, що це справді відчай, тому що це останній аргумент, який вони можуть ще використати після знищення літаків, які були нещодавно збиті. А це був той аргумент, який вони використовували, чим ми не могли відповісти, бомбардуючи не тільки правий берег, але й наших захисників на плацдармі. Використання хімічних боєприпасів – це останній аргумент, який, можливо, вони думають, допоможе їм в цій війні. Я не думаю, що вони там будуть зважати на якісь там конвенції або будуть там десь щось там думати про свою відповідальність в міжнародних інстанціях. Я думаю, що це все Залишається на поверхні, і ми тільки можемо аргументовано показати світу, з ким ми воюємо. Це держава, яка не дотримується жодних домовленостей міжнародних, які б вона там не підписувала.
Ще хотіла би вас запитати про те, що Україна збирає ресурси для нового контрнаступу наступного року. Однією з точок наступальних операцій міг би стати плацдарм на лівобережжі Херсонщини, йдеться в матеріалі Welt. Там зазначили, що, маючи необхідні винищувачі, ударні гелікоптери та безпілотники, Україна могла б адекватно підтримувати просування своїх військ, оскільки в районі лівого берега Херсонщини майже немає російських укріплень. Це дуже важливо. Як ви ставитеся до аналітики Die Welt?
Я би зупинився, знаєте, на всяких моментах, які пов'язані з можливістю того чи іншого контрнаступу. Це вже повторення тої самої історії, коли закрутили інформацію з можливим контрнаступом на Запорізькому напрямку. Причому я всіх питав, кажу, от ми всі говоримо про контрнаступ, а жодної заяви від наших військових, які за це відповідають, не було. Тобто ми самі собі зробили картинку, самі і в її зачарувалися, а потім розочаровувалися. Не тільки ми, а й західні спостерігачі. Тому я би дуже, дуже ретельно дивився на ті всі їхні аналізи і менше звертав би увагу на західні публікації, а більше зважав би на те, що справді відбувається на фронті. На фронті у нас відбуваються важкі оборонні бої. І плацдарм наразі не можна розглядати як можливість наступу, а більше як можливість відволікання ворога від тої ситуації, яка є на південному і східному напрямку наших боїв.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.